Пане президенте, вітаємо.
Привіт, Володя. То ти агент Кремля?
Як тільки мене не називають.
Дивись мені, бо як включу розвідку, будеш мав проблеми.
Не переживайте, зуб даю, я не агент.
Добре, най буде. Боже, яка у вас гарна церква. Ти, Володя, взагалі до церкви ходиш?
Ну ви таке питаєте. Кожна неділя я як штик на службі Божій.
Ну, дивись, бо до церкви треба ходити. Добре, ходи, будемо починати вже ту офіційну частину. Дай Боже ще раз, як ті боксери по два рази ще вітаю.
Вітаю, пане президент.
Слухай, Оленка, я забув тобі якийсь презент взяти.
Та що ви, та йой, та мені ніц не треба.
То як, а еф шістнадцять не треба?
Треба.
Що вона така встидлива в тебе?
Та вам так здається.
Та знаю, знаю, ви мене ще зараз ту розкрутите, дай Боже. Давай ще ти, краба. О, агентура то як то. Ти ще не гнівай, я мушу трохи підколоти. А ти мені трохи схуд.
Вашими молитвами.
Наче на місці не сидиш.
Ну, прем'єр-міністр.
Гроші будуть, не дивись так на мене.
Дякуємо.
Раді вітати.
Хто тобі брови так поскубав?
Сама спішилась на зустріч.
Вітаю. Здорово, малий. О, тебе я пам'ятаю, ти вже був приїжджав.
Так, в грудні.
Ми пили каву, і ти жер мені всі цукорки, іменно чоколядові повибирав.
Ну там ще полишались, не кажіть.
Що там ще полишало одні барбариски?
Питання за купкою яєць закрито раз і назавжди.
Дивись, бо то трохи негарно. Вітаю, пане президенте. А? А ти де тут такий бугайсі взяв?
Та я тут все був.
Я жартую, молодчі хлопчики.
Вітаю.
А ти що на мене так сідеш? Подарувати тобі танка?